Просто несподівано з'являється надія на мир. Але ця надія не через Трампа, не через військовий розгром чи якісь там таємні домовленості, ні. Все набагато простіше. В Росії, схоже, назріває переворот. Ну і Путін, який зубами просто вчепився у владу, звісно, цього дуже боїться. І мова йде не про бунт народу, хоча в них інфляція вже перевищує сорок відсотків. Мова йде про оточення Путіна. Ну, якщо ви думаєте, що це, наприклад, неможливо, тоді згадайте Пригожина. Так, його бунт у червні двадцять третього року зазнав невдачі. Але, як пояснюють експерти, він чітко показує усю хиткість путінського режиму. Тому зараз через нові потужні санкції та вкрай скрутне економічне становище Росії, коли навіть Китай та Індія скорочують закупівлю нафти, у Кремлі назріває дійсно паніка. Ну а страх Путіна перед новим переворотом лише посилюється. Друзі, і так пише дуже впливове видання The Telegraph. А ще вперше за три з половиною роки Росія справді відчула, ну, біль. Так принаймні каже Тімоті Еш, науковий співробітник аналітичного центру. За його оцінкою, у Кремлі назріває дійсно паніка. Оточення Путіна шукає вихід із такого скрутного становища. Ну, якщо ватажок не впорається, то його прийдеться замінити. Такі правила виживання. Ну а знаючи, як Путін тримається за владу, то вибір буде очевидним. Тож не втрачаємо надію, віримо в перемогу, підписуємось, лайк, до зустрічі.